Південний циклон, який приніс у Житомир дощі, затримається до дев'ятнадцятого квітня. Після очікуються заморозки, розповіла Суспільному Ірина Євпак, синоптикиня обласного гідрометеорологічного центру.
У нас буде виступ антициклону зі сходу, і який зумовить нам нічні заморозки двадцятого числа. Заморозки будуть помаранчевого рівня небезпечності у повітрі до нуля, ой, від нуля до двох градусів морозу. Надалі також у нас буде новий вихід південного циклону, який зародиться над Середземним морем і теж буде прямувати сюди до нас, до нас на Україну і знову принесе нам дощі, місцями значні дощі, грози.
За словами Ірини Євпак, в суботу температура повітря підвищиться.
В суботу в денний температурний фон підвищиться до чотирнадцяти градусів, трошки потепліє, опадів не буде, можливі тільки надвечір уже аж в суботу. А вже надалі знову зниження температури, вночі один шість тепла, а вдень шість одинадцять.
сімнадцятого квітня синоптики обласного гідрометцентру попереджали жителів Коростенщини про можливе підвищення рівня води в зв'язку з опадами. За словами виконуючої обов'язки начальниці обласного гідрометеорологічного центру Лариси М'яснікової, станом на вісімнадцяте квітня підтоплення не очікується.
Впродовж всього періоду, починаючи з лютого по сьогоднішній день, на річці Норинь, ось у нас тут знаходиться гідрологічний пост Славенщина, відмічався, відмічалися рівні більше до виходу до заплави. Тобто, ну, це не то, що тільки він сьогодні підвищився. На сьогоднішній день рівень води двісті дев'яносто чотири сантиметри. Вода близько до першої відмітки, після якої, після якої підтаплюються місцеві городи, це триста двадцять сантиметрів. Але до цієї відмітки ще, по-перше, двадцять чотири сантиметри. По-друге, таких вже сильних дощів ми не очікуємо.
Марія Кравчук, Володимир Жабровець, Суспільне новини Житомир.